Привіт! Пропоную вам ідеальний комплекс вправ для м'язів живота, який підійде навіть для початківців. Вправи дозволять зміцнити черевні м'язи, опрацювати прес та підготувати тіло для навантажень. Приймаємо положення лежачи, стопи притиснуті до підлоги, долоні на стегна, поперек та спина притиснуті до підлоги. Далі починаємо виконувати скручування, відриваючи голову та лопатки. Робимо вдих і видих наверх. Покладаємось тільки на роботу черевної порожнини, не нагружаємо шию. Видих наверх. Нам з вами треба зробити двадцять таких повторень. Переходимо з вами до наступної вправи. Руки кладемо на килимок вдоль корпусу або на живіт. Відриваємо стопи від підлоги і слідкуємо, щоб коліно дійшло до низу грудей. І також в повільному темпі опускаємо стопи на підлогу. Робимо вдих і видих на низ. Вдих, коліна до низу грудей, видих вниз. Ця вправа опрацьовує нижню частину преса, і ви побачите приголомшивий результат. Нам також треба виконати двадцять повторень. Для виконання наступної вправи сідаємо на підлогу, ліва стопа на підлогу, права нога пряма, долоні назад. Будемо підтягувати коліна до грудей, опускати пряму ногу і робити мах. Коліна до грудей, опустили пряму, зробили мах. Коліна і мах. Ух. Коліна і мах. Міняємо. Робимо чотири-шість повторень на кожну сторону. Підтягуємо коліна до грудей і мах прямою ногою. Зараз працює прямий м'яз живота в нижній частині, а також до роботи підключаються м'язи ніг.
Спробуйте. Це бомбезна вправа. Хух. Вже і прес, і ніжки палають. Для виконання наступної вправи ми вирівнюємо ноги, руки заводимо за голову і будемо скручуватись, тягнутися ліктем до коліна. Опустили, змінюємо сторону. Лікоть коліна, скрутитись, вирівнятись. Слідкуємо за поставою. У нас рівна постава. Видих на скручування. Тримаємо себе за рахунок м'язів пресу. Зараз також у нас працюють і м'язи живота, і м'язи ніг. Ух! Косі м'язи живота, м'язи ніг вже відчуваються. Треба зробити по вісім скручувань на кожну сторону. Видих на скручування. Для виконання наступної вправи стопи ставимо на підлогу. Зробили нахил корпусу, так, щоб ми могли триматися за рахунок м'язів пресу. Руки біля грудей. Будемо скручуватись і долоню тягнутися назад. Скрутитись, повернутись в вихідне положення, змінити сторону. Вдих, видих на відведення руки. Зараз працює прямий м'яз живота, бо нас тримає, щоб ми з вами не впали. Повороти корпусу працюють косі м'язи живота. Ух! Начебто нічого з вами не робимо, а вже живіт палає. Напишіть в коментарях, яка вправа вам видасться найскладніше. Ще чотири, три, два. Останній права, ліва. Ух. Так, зараз трошки поперек наш відпочине. Опускаємось на килимок, стопи на підлогу. Будемо робити скручування і долоню тягнутися за протилежне стегно. Опуститися, поміняти.
Видих на скручування. Відриваємо лопатки і робимо скручування. Скрутитись, зафіксуватись і опуститись вниз. Видих і вниз вдих. Для виконання наступної вправи відриваємо лопатки, поперек та живіт притиснутий до підлоги. Далі будемо підтягувати коліна до грудей, а руками допомагаючи собі. Коліна до грудей, друга нога виходить паралельно до підлоги. Видих, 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 видих. Молодці. Ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Ух, останнє повторення. Опуститись. Працювати над м'язами живота дуже корисно. Виконуйте ці вправи, харчуйтесь правильно, більше рухайтесь, і ваш організм відповість вам подякою. Ви на каналі Тренування вдома. Мене звати Оля. Дякую, що тренуєтесь разом зі мною. Побачимось!